Друзі, що в мене є?
Що?
Старезний Шу пуер в такій іржавій банці. Таке відчуття, що її просто дістали з бомбосховища. Дивіться, тут є бірка навіть, емблемка така, чайна марка. Не знаю, як ще це назвати, але виглядає це дуже і дуже цікаво. Це Шу пуер 1993 року. Він колекційний і він вартує хороших грошей. Надихає. Чай надихає на круту дегустацію і круте проведення часу. І я думаю, що отакий чайочок в такій канонічній жестяній банці з слідами від куль фашистів — це те, що треба, щоб задовільнити компанію на природі. Мені здається,
А це саме те, да.
що тут навіть якісь ведмедики мені малюються. Прямо вау.
Ти вже перепив минулого чаю.
Ну просто уявіть, що буде після того, як ми сьорбнемо ще пуерчик.
Цікаво. Ого!
Потрібно колективно, щоб чоловіки зібралися і боролися з цією
Дуже хочеться спробувати.
Дуже хочеться вірити, що я відкрию.
банкою, да?
Бо можемо залишитись без чаю, друзі.
Може, Марку здереш?
Ти думаєш, що цей папір тримає банку?
А можна я спробую?
Ні.
<laughs> Уявляєш, якщо відкриє, то.
Зараз
Може, реально потрібно здерти?
У мене ножик.
Це не по сценарію?
У мене ножик.
Да, це по сценарію так має бути.
А.
Ножик є? Давай. Ух, друзі, це дуже...
Таке чайним шилом.
Відкрив чи ні?
Звучить, наче відкрив.
Дуже силовий.
Вже погнув.
Зігни просто, дивись. І воно відійде оце, бо там ржавчина. А це ти.
Ржавчина захопила
Чай.
чайну банку і не хоче нам віддавати чай.
Сподіваюся, чай то не ржавчина.
А ну віддай нам чай. Швидко.
Є два варіанти. Можна або накачатися, поки відкриєш ту банку, або поранитися.
О, знімай футболку, покажи. Результат відкривання.
Зараз буду на пам'ять.
А так цікаво, який там чай всередині. Дивишся на банку, і <laughs> вона старша від мене на рік.
Наші, коли приїхали, тут знайшли, да?
А якого року?
93-й.
93-й.
То мені було.
Який?
Третій, 93-й.
Ого.
93-й?
Ого.
Слухай, я вже зігнув банку, воно
Ого, старше, чим.
А він там блінчиками теж, да?
так красиво. Ні. Цей чай має бути розсипний всередині. Тут 180 грамів.
Слухай, дивись, переверни його і шилом просто стукай по кришці.
Як банку, звичайно, да, ну ці вони.
Да.
О, тут трошечки треба було деформувати банку, щоб вона відкрилась. Я це зробив, друзі. Ого.
Ого.
Всередині там ще гірше було.
Цей пакет.
Чай з ржавчиною.
За банкою банка.
Ого, ну відчуття прямо, як ніби я доторкнувся до чогось 40-х років, а не 93-й. Аромат прямо...
Це банка на...
Ого!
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 О! Закінчив. Я вже куштував пуер 84-го року і 73-го, і тут от щось дуже цікаве, бо 84-й був пресований, а це розсипний старовинний чай, ну це прям вау.
Одразу маслянистість б'є так в ніс, от прям чітко.
Угу. Така бальзамічність в ньому є.
Нафтовість, да, от я поки що сказати, от на що схоже, навіть. Ніби і щось таке шоколадне, чомусь смородина, от десь далеко, саме чорна, і так от прям десь далеко. Дуже затягує, він глибокий.
Хоч незручно.
Передавай, Іван.
Його вже нюхаєш, вже так опа.
Ну, якось так пахне.
Може, це прозвучить дивно, але мені чогось запах села. Запах села, десь якогось приміщення, де вже поросла павутина, вже таке стареньке-стареньке.
Ага.
Ти заходиш і от чогось є. Не знаю, в мене це асоціація з дитинством, з селом, як я приїжджав там до баби, звідки в мене родом. І...
Да, слухай, якоїсь старої хати, погріба, щось таке пріле, сирість якась така,
Угу.
Блін, мене
стіни сирі, от щось таке.
взагалі це завжди притягувало, це всяке таке стареньке.
Ну ти розумієш, про що я говорю, да?
Угу.
Да.
Медри.
Ну це щось зразу.
Да, я коли побачив цю банку і наскільки вона стара,
До речі, коли наростаєш, розтираєш, так
Ой, це медри.
мені здалося, що він не 93-го, а раніше.
Я не можу сказати теж, що це курник якийсь, чи що,
<laughs>
Ну, більше погріб якийсь.
старий якийсь, але...
Пуерів тоді ще не було, коли ця банка була зроблена.
От сирі погрібні стіни.
Мені це нагадує, знаєте що скоро ми будемо займатися спортом.
типу, погріб вино.
У нас 4 від нього, я сподіваюся.
Да, до речі, я була в винному погрібі, от заходиш, і приблизно те саме.
У нас 4 від нього?
Така
Да, це буде
О.
сирість прям.
спортивний чай.
Фарбою не пахне.
А я ж не фарбуюсь.
Угу.
Понятно.
Взагалі раніше ніколи не пив пуер, але потім з'явився Олександр в моєму
А як не фарбуюся,
Що?
житті і дав мені спробувати.
хною фарбуюся, якщо фарбуюсь часом.
Я сидів постійно на каві і від неї в мене починалося запалення. А коли почав пити пуер, бляха, енергічність, круто себе відчуваєш, але потім ніяких не запалень, усе круто.
Мені теж.
Каш.
Ні, ну реально.
Що там, щось попало?
А ось цей ще якісний, він виходить 180 грамів, 1600 гривень. Тобто він 9 гривень за грам, це категорія, ну, висока категорія.
Ну це а той що?
54-го чай — це взагалі мій самий улюблений наразі. Можливо, це дуже такий сильний конкурент тому чаю. І цей чай ще й в 2 рази дорожче. Ну, це має бути щось супер.
Всі прив'язались до килимків, до землі. Бо зараз ми полетимо, напевно.
Тримайтеся, будемо злітати.
Та яке?
93-й.
Ох.
Я не буду його промивати, друзі, я хочу скуштувати всю цю старовину.
Сьогодні ми будемо робити грязь.
Тим більше, що він не пресований, він розсипний, і він з 1993 року зберігався в цій банці, закритий, витриманий. І це енергійно дуже сильний чай, в ньому дуже багато енергії ци. І зараз ми почнемо дуже сильно цикати. <laughs>
Що потужніше? Розсипні чи?
Оце ми дізнаємося.
А, це не.
Я взагалі всі пуери пив тільки пресовані. Один раз, пару років тому, мені прислали грамів 50 розсипного пуеру. Якщо чесно, я його не зрозумів. От, і ще був розсипний, це 92-го, який я теж не зрозумів. Але цей я вже зрозумів. Я відчуваю, що це от по аромату 84-й мені дуже зайшов, і цей він схожий. Тому одразу два пролива в чахай на 350 мл, бо пуер я люблю пити великими ковтками. Ця маслянистість, вона відчувається в цій консистенції.
У мене вже рука тягне.
Ух, як. Ах. Ах. Це.
Так, привіт, 93-й.
Всі розбирайте. Ага, Іван.
Ой, такі, ні. Десь. Десь.
Тільки недавно помитися.
О, знову рябюшка.
Угу. Да. Він в ароматі відчувався вже, що я скажу.
Буде заряд.
Буде.
Буде. Мені здається, з третього.
Він дуже, дуже схожий на.
Угу.
Я не можу зрозуміти, є тут прям, щоб на зубах чи маслянистість була.
Там гаряче. Піала гаряча.
Щось.
Трошки менше, але є. Не?
На смак є, а от на зубах немає.
Угу.
Що?
Це перші проливи, там далі буде цікавіше. Цікаво, от я до цього проводив чайні церемонії сам, вдвох, а тут велика компанія, і кожен щось своє відчуває, кожен якийсь свій шлях проживає, в кожного свої асоціації, і таким чином ми ще більше думок збираємо зараз в цьому ролику навколо цього чаю, і це може бути дуже цікаво глядачам. Ну, по-перше, це цікаво нам.
Мені здається, що от, трошечки такий грибний присмак.
Тільки мішку.
От десь так от.
Грибні?
От прям як після смак.
Сидіти.
Він і ніби і горіховий якийсь, але я не можу сказати, який горіх. Просто, можливо, як суміш якась, і от суміш горіха і гриб, ну, от гриба от висушеного.
Угу.
Щось таке є.
Такий ледь-ледь, не прям, ну, от.
Бачимо.
Оця камфорність в ньому така довга-довга.
Угу.
Прямо я відчуваю, що після смак такий довгий, прям як 84-го того був.
Да, от присмак грибів такий. Десь там, на самому-самому такому.
Такий вже, да. От прям такі висушені, от, оце от як приправа, тільки от лісові і саме це Закарпаття, от такі от саме.
Угу.
От прям ароматні ароматні.
Друзі, а ми ще не нюхали вологий чайний лист з чайничка.
У мене зуби починають пульсувати.
О боже, який він сильний, зібраний, масляний.
Щас почне танцювати.
І отут навіть грибність трошки оця грибовість. Така, знаєш, як 10% аромату є грибів.
Я прям наче шампіньйон з'їв.
Старовинне приміщення, от чому отак? От, не знаю.
Мені здається, це бомбосховище.
А понюхай свою ногу,
Колір взяв.
Да, такий оксамитово-бордовий він
п'ятку.
Ще стейки, ще трохи.
пішов.
Ще трохи, запах.
Колір сильніший, я відчуваю масляність, такі масляні потьоки прямо по чихаю йдуть. Мені подобаються насичені чаї з глибиною, з маслянистістю.
Тепер коліно.
І, скоріше всього, такий бальзамічний тип чаю, це мій улюблений. Я дуже радий, що в Лао Марса є ці чаї. Їх досить багато, я ще далеко не всі перепробував, але точно всі перепробую. Це прям такі чайні знахідки, це можливість доторкнутися до історії, до старовинності, до древності.
Все, досить.
І ну, це просто все круто. Воно передає просто все. Ні, ну не все, звісно, смак не передає.
Я напевно.
Як дізнатись, чи чай дійсно аристократичний?
Це прицел.
Ти береш піалу,
Це коли встає.
Що чітко
і в тебе тук одразу от палець цей випрямляється. Це означає, що це якісний аристократичний шу пуер.
Що встає?
Це
Це ще щось випрямляється теж.
Якщо палець залишається тут, то це щось таке.
як пранаяму робиш, пранаяму.
Сигналізатор.
І палець відтопирюєшся теж.
Саша, дивися.
Ну, мені подобається чай.
Ага, почекай трошки.
Хороший такий, тобто хочеться його пити.
Там глибина.
Він такий гарячий в мене руки.
Чайний стан глибокий.
Гарячі.
І не просто, знаєте, як в дешевих пуерах якийсь різкий такий, кофеїновий, а тут прямо такий він бурхливо, вулканічний.
<laughs> Та сьогодні двох були руки гарячі.
От вулканічність підіймається. Може, це так сонце сильно шпарить.
Але енергія є, знаєте, от коли сонце сильно шпарить, воно забирає енергію, а от коли п'єш пуер на сонці, вона додається. І все-таки основне питання цієї чайної церемонії – чи варто пити чай влітку? Чайний аромат, чайний смак – це все добре, але ми п'ємо чай для чайного стану. Чайний стан піднявся, комунікація підвищилася, по тілу розливається енергія, класний настрій. Це саме те, що дає нам чайок.
Іван.
Це офігенний, класний настрій в компанії.
Рекомендуємо цей чай.
Ми втрачаємо Івана.
Ого, ми знайшли нового Івана. Іван вже новий є.
Імпровізація трошки.
Знаєте, у нас з Сашею завжди по традиції, ми завжди ставимо оціночку чаю, тобто по десятибальній шкалі. Там, Сашунь, яку ти оцінку поставиш?
10. Це той чай, який я шукав.
10.
Віра 10, Маріна?
Да, десяточка, тому що так як по енергетичним показникам, по смаковим, то прям, да. Це що таке?
Іван?
9, бо на першому місці камбуча, яку я виготовляю сам. Тут навіть місцями диким і похуліганити трохи.
Тобто ти даєш нам гарантію, що ми виживемо після цього чаю.
Після чаю я не знаю.
А з тобою?
Це ти маєш давати гарантії після чаю. Це ти якісь пачки ржаві подоставав, каже, пацани, а це чаю нормально.
П'ю вперше, тільки відкрив, так що ніяких гарантій немає.
Тестуємо на всіх нас. Дмитро, ти яку оціночку?
Ну, від мене дев'ятка, тому що мені не вистачає трошки масляності.
Тато, ти не з'їв розпаковку.
От я 84-й був масляніше, да? Ну тут я не, так скажемо, можна було більше засипати. Мабуть, треба було більше засипати, враховуючи те, що води була обмежена кількість. Бо насправді ми б зараз ще перезасипали, ще б пролили, але ми на природі далеко кип'яток, тому розраховуємо на те, що є, і закінчуємо чайну церемонію.
Ілля, твоя оцінка?
Моя оцінка буде 9,5, <laughs> нехай така буде, тому що, по-перше, я зараз не на роботі, завдяки цій чайній церемонії, <laughs> це мене дуже радує. А так взагалі круто, я вже відчуваю енергію і вже хочу займатися. Ну, по смаку реально, а мені теж, як Дмитру не вистачає, мені от подобається, коли маслянистість прям, щоб було, щоб ганяло.
Вже хочеш? Угу. Да. Угу. Вже хочеш назад на роботу? <laughs> Розілью в самому кінці, хвилин через 10. Я люблю, коли от прямо здається, що чай вже здається.
І на 10 хвилин, і забув про нього, а потім такий, о, чай, і він такий темний вже.
Добре.
І все-таки основне питання цієї чайної церемонії. Чи варто пити чай влітку?
Я вважаю, що чай пити варто, тому що він може як охолодити тіло, так і взбодрити, тому що охолодити йде терморегуляція. Ми нагріваємо зсередини і охолоджуємо ззовні, тому що коли ми починаємо пітніти, у нас охолоджується тіло. Ну, це якщо з научної точки зору, а взагалі я люблю пити чай. Пити чай раніше не любила, а зараз навпаки, особливо якщо чай якісний і з такою компанією. <laughs> Це вообще.
Іван, що таке для тебе чай влітку?
Ну, не в камеру говорити.
Я можу підійти, знаєш, щоб всунутися.
Ну, я по факту кави не п'ю. І до чаїв я ставився в цих магазинах скептично. Такі з ароматизаторами або дешеві. Ось, але прийшов до Сашка на церемонію, попробував китайські чаї. І тепер я їх просто почав пити. Це от що, чи варто? Звичайно, що варто.
Дмитро?
Я думаю, що чай завжди варто пити. Тільки не вночі, єдине. Все.
Коли стоїш в туалет, три ночі не треба пити чай в цей момент.
Навіть якщо він тебе гукає, да?
<laughs> Ілля, як ти ставишся до чаювання на природі влітку?
Чудово, особливо коли ми будемо займатися спортом після цього. В принципі, я лише для цього зазвичай п'ю чай. Для того, щоб збодритися перед тренуванням. А так, мар.
Надя?
Ставимо лайк.
Ну, прям коли сонце так жарить, не дуже, але коли ми починали і було ще достатньо прохолодно, то класно. То це класно, коли ти рано, там, наприклад, або вдома, або в тіняку. А іменно от коли прям жарить і ще додаєш температури, то, ну, треба ховатися десь. <laughs>
Я тобі зараз дам слово після себе розкажеш все, що ти хочеш. Друзі, от сонце високо, чай п'ється, енергії багато, хочеться її вже кудись вкласти, потренуватись, наприклад, ми з Ільєю використовуємо чаї, особливо шу пуери, як такий збадьорюючий напій для того, щоб потім провести ефективне тренування. Насправді, я люблю пити саме шу пуер зранку, тому що коли сонце вже підіймається вище, вже хочеться камбучі. Камбуча теж готується на пуерах, досить класно, смачна. Ось, і це також така смакова подорож. Мені подобається, що енергетична хвиля чаю, вона досить довга, довша, ніж кава, довша, ніж будь-який стимулятор, який може руйнувати нервову систему, а чай не нервує, <laughs> Не руйнує нервову систему. Ось, і ми не нервуємо. Нам добре.
Вже перегрів, як у камери. 2 хвилини перерви.
Чай крутий. І от у мене є донька, їй 7 років, і от це чайна дитина. Розкажи.
Чайна? Ні, не чайна, звичайна.
Так. Звичайна дитина. Розкаже нам про чайну.
Камеру дивись.
Що для тебе чайок влітку? От тобі подобається чаювати з нами?
А тільки коли я іграшку.
<laughs> Чайні іграшки чи звичайні?
Звичайні, тільки коли я чайний майстер.
Да, у нас доня любить сама проводити чайні церемонії.
Опа, на твоє місце.
Друзі, я думаю, що ми будемо завершувати, тому що оператор вже біжить до нас, хоче випити цей смачний крутецький чай. Оператор біжить до нас. Щось зараз, щось наліємо.